Хулі стоматологи такі дорогі? Якого дідька керамічний зуб дорожче керамічного сральника? Ану, діліться розцінками за послуги. Бо ці всі штуки, якими нас лікують, коштують тисячі євро, і на це все потрібні також гроші. Плюс заробітну плату робітникам, тільки бори по штуці коштують триста гривень за одну, не враховуючи вже електроенергію тощо. Два зуба мудрості вирвати десять тисяч. Імплант вісімнадцять тисяч. Працюю в стоматології, досі не розумію, чого так дорого. Що приходили лікувати зуби і думали: боженька, я більше так не буду. Товариш в Штатах полікував сім зубів за двадцять чотири тисячі доларів. Стоматолог має проходити щорічно курси для свого розвитку, плюс заробляти бали, яких має бути певна кількість. Ціна одного курсу від п'яти тисяч гривень до кількох тисяч доларів. Я зараз мрію про пломбу в Україні за тисячу гривень. В Данії одна пломба тисяча чотириста крон, сім тисяч двісті гривень. Це просто пломба, без анестезії і знімку. Лікувала зуби в Києві і Івано-Франківській області. Ціни в Києві у три-п'ять разів більше, матеріали однакові. Виходить, що ціни встановлюються за принципом «хто нахабніший». Тиждень тому було складне видалення зуба мудрості в Харкові, приватна клініка в центрі, п'ять тисяч, це дві з половиною години триває операція. Шви, їх зняття, анестезія, консультація в будь-який час входить у вартість. А моя мама в Чехії віддала тринадцять тисяч крун, двадцять одна тисяча гривень, за пломбування каналів одного зуба і лікування. В моїй клініці за такі кошти можна поставити брекети керамічні на дві щелепи. Найкраща інвестиція грошей – це в зуби. Як кажуть мені батьки, зуби дають два рази в житті, далі все в твоїх руках. Матеріали дорогі, я собі зуба переднього зламав, то спилювали і другий, щоб гарно було, та й другий би теж зламався пізніше. То це, перше, лікування, зробили дірки в почищених каналах. Друге, зліпок шурупів, а точніше залізних зубів, на які буде кераміка натягатись. Третє, клей для цих залізних зубів, там п'ятдесят гривень. Четверте, потім зліпок на коронки. П'яте, самі коронки. Шосте, після виготовлення будуть на цемент клеїти коронки, який також коштує норм. У мене вийшло за все п'ять тисяч шістсот гривень. Я ходжу в платний кабінет в державну поліклініку, шістсот гривень за чистку, сімсот-вісімсот за пломбу. Думаю, норм ціна, ціна манікюру, але зуби ж важливіші. В Канаді шість тисяч баксів, а одна пломба може бути тисячу доларів.
Боже, люди, де ви гроші на зуби берете? Знайомі з Німеччини розповідали, що там піпець як хреново роблять. То, що вони відкриють зуб глянути, що там, це оплачує страховка, а все інше від двохсот євро. І то деякі випадки, що типу говорять, що все покриє страховка, а потім після всієї процедури говорять, та ні, ви повинні це оплатити. Коротше, в нас ще нормальна стоматологія. Піпець, я в Польщі хотіла записатися тупо на чистку і простий огляд, чи все ок. Курва, п'ятсот шістдесят злотих, чотириста за чистку і сто шістдесят, що мені подивилися в рота. Я як жінка зубного техніка, той, хто робить саме вставні конструкції різного типу, скажу так. Перше, лікарі беруть частину суми. Технік плюс-мінус десять відсотків від вартості. Друге, ціни на матеріали просто піпець, особливо коли дивлюся на ціни закупок, просто офігіваю. Кераміка доволі дорога, а скільки розхідників треба, плюс комуналка, дуже багато напалюється світла пічками, що запікають кераміку та рештою обладнанням. Вже не кажучи про те, що має бути багато світла, щоб зробити деталі зуба максимально коректно, щоб вам було комфортно. Та й у стоматологів матеріали піпець дорогі. Хороша анестезія чи дорогий матеріал для пломби коштують піпець дорого. Мені переживати немає чого, я дружина стоматолога, і я веду всі справи чоловіка, знаю, що скільки коштує, які матеріали закупляються, які трати йдуть на податкову, пожежників та санепідемстанцію. Це я промовчу про те, скільки коштує обладнання, сухожар, автоклав, рентген і так далі. Не може добра пломба, дійсно добра, а не цемент або фотополімер з купою побочок коштувати, як ви пишете. Тут ви мені нічого не доведете. Про поліклініку і що там твориться зараз я можу вам розповісти, якщо хочете, то це взагалі глум. Це ще ти ціни на ортодонтичне лікування не бачила. А в чому різниця? Sorry, я дійсно не розбираюсь. Це лікування спеціальними знімними, незнімними конструкціями, брекети, елайнери, їх багато варіантів. Треба кожного місяця бувати у лікаря і іноді встановлювати ще щось додаткове. Після брекетів ти ще встановлюєш елайнери на певний час або на все життя. Плюс спеціальні щітки, віск та інше влітає в копієчку. Мені ще довелося робити пластикову уздечки. Які там зуби? Сало за п'ятсот гривень не хочете? Вирвати зуб, встановити початковий імплант в США вісім з половиною тисяч доларів, страхівкою шість з половиною тисяч доларів. Так що в Україні ще все дуже круто. Приїхали зі Швеції з чоловіком поставити пару пломб і назад. Зробити зуби в Україні плюс дорога, літак, поїзд, туди і назад – це все одно дешевше, чим робити зуби там.
В нас ще нормальні ціни на стоматологічні послуги, плюс якість суперова. Всі ціни приблизні, бо вже мало що пам'ятаю. Видалення сімок два-чотири ка в залежності від важкості. Брекети в середньому п'ятнадцять тисяч на одну щелепу, керамічна система, металічна десь десять ка на щелепу. Гігієнічна чистка в середньому вісімсот. Капи, ретейнери після брекетів два ка, лікування, пломбування від шістсот до двох ка, художня реставрація одного зуба півтора до чотирьох ка, якщо хтось хоче ставити вініри, але ціни кусаються, бо стрьомно. То нормальні стоматологи радять робити саме цю процедуру, а не вініри. Колір зубів можна підібрати який хочете. Всього на вирівняння зубів, лікування, реставрацію за чотири роки пішло певно сто двадцять тисяч, що вважаю не такі великі гроші, як для здоров'я. Але ж не всім треба вирівнювати зуби і займатися цією херньою. Якщо раз на півроку ходити на огляд і чистку, то все у вас буде добре і не потрібно буде викладати одразу двадцять тисяч. Правильно користуйтеся зубними щітками, купуйте зубні нитки і шкреби для язика. Хто не знає, загугліть. Дуже топова штука і не потрібно змінювати як зубну щітку. Дякую, що слухали. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і якщо вас заділо за живе, не забудьте написати свій коментар.